А це кущик трояндочки Роз де Толбіак. Це не у мене кущ великий росте в іншому місці. А це мій живець, який я посадила 3 роки тому. І в цьому році він так гарно вже квітує. Ось подивіться, які квіточки красиві. Колір кришталево-рожевий. Був дощик, і квіточки трошки наклонили свої голівки. А так вона їх хорошо тримає, якби не дощик. Сьогодні 18 травня. Ось сам кущик невеличкий. Але ж уже квітує по-справжньому. І багато-багато бутончиків на ньому. Ось яка квіточка. Ніжна, ніжна квіточка, коли відкривається. Ось. Такий перламутровий колір у неї. Бачите, яка красива. Ось. Тут показує так, як вона є, і вона крупненька така, сантиметрів 8-10 її є. Ну, перші квіти завжди крупні, а потім уже мільчають, коли жара піде. Поки в нас прохладненько, то квіти крупні-крупні. Ось. А поруч кущ Чіппендейл. А він під тяжестю квітів аж трошки завалився. Ну, покажу вам ці дві квітки, ось, які вони крупні. Ось який крупний, яка крупна квітка.